Так, е, сьогодні в нас е, яке число?
двадцять днів після посадки.
двадцять днів після того, як ми посадили.
двадцять днів, як ми привезли.
Ні-ні, ми пос... як привезли. Дивися, ми посадили одинадцятого одинадцятого.
Угу.
Це вже коли ми оцей верхній е, ґрунт поклали. А сьогодні в нас е, вісімнадцяте. Тобто тиждень пройшов. Оце вже тако маємо. Так.
Ну,
Красота. Скоро будуть.
десь тиж-, тиждень не буде. Треба сьогодні ще замовити два мішочка, щоб, щоб через двадцять днів.
Так, що у нас по температурі? сімнадцять виходить градусів.
Це верхній шар чуть-чуть змочили, додали влажності і досить. І хай стоять собі.
А, вже пахне грибами. Вже пахне. Їх ще нема, ну, типу, не виросли, а вже пахне.
Ні, тут ду-, дуже гарно, дуже гарно оцей тут видно, що це вже один міцелій.
Угу. Вже міцелій проріс. А, і ще запахло, відвернув плівку, і все такі гриби-гриби.
Все, а так
Все, чекаємо.
чекаємо, ще тиждень не буде.
Сьогодні в нас двадцять сьоме листопада. Від дня, коли ми засипали верхній шар, пройшло шістнадцять днів. Так, на термометрі в нас дванадцять градусів зараз в приміщенні. І ось що ми маємо. Уже з'явилися маленькі стовпчики шампіньйончиків. Сьогодні дозамовили ще два нових мішки. Так, а ці скільки мають полежати?
Днів двадцять ще буде лежати.
Коротше, днів двадцять вони полежать, а потім та ж сама процедура. От, тут у нас буде перший врожай, а далі ці вже підуть десь під Новий рік. Така краса. Красунчики, печериці. Ось так це виглядає.
Все, чекаємо на урожай. Друзі, привіт! Сьогодні в нас друге грудня і ось наш врожай перший. Уху! Ось такі стовпчики тверденькі, гарненькі.
Це перший сорт.
Клас.
Перший такий.
Зараз будемо зривати. А ну давай хрусни. Хрустить. Клас.
Ну, це малесенький. Будеш, що, малесенький будемо знімати чи?
Ну, завтра вони вже будуть зовсім великі.
Завтра.
А, ну дай нюхнуть. Так, покажу таку. Красунчика. Глянь. А, пахнуть. О, бімбічески.
Ну все, завтра можна знімати.
Да, завтра будемо знімати урожай. Все, до завтра, красунчики. Зараз я поділюсь з вами класним рецептом. Найпростішим і смачним. Значить, беремо наш перший грибочок. Дивіться, який він ідеальний. Він пахне просто бомбічно. Нарізаємо його. Так, беремо тарілочку, викладаємо. Свіженький, тільки що зірваний, хрумкий. Посолили. Так, взяли трошки оливкової олійки і вуаля! Готово! Це сашимі печериця. Лайк!